Я зобразила на координатній площині точки А і Б. І далі поговоримо про коло. Для того, щоб визначитися з рівнянням кола, більш точніше, знати його центр, знати його радіус, ми дещо перетворимо це рівняння. Тобто я запишу х мінус три в квадраті, а тут виділимо квадрат двочлена, y у квадраті плюс два ігрек. І щоб була формула квадрата двочлена, потрібно додати один. Але щоб нічого не змінилося, ми і до шістнадцяти також додаємо один, і в результаті будемо мати сімнадцять. Таким чином, х мінус три до квадрату плюс y плюс один у квадраті дорівнює сімнадцяти. От у нас рівняння кола, і ми вже можемо сказати, що центр цього кола – це точки з координатами три і мінус один. три і мінус один. Отже, точка десь тут три і мінус один, оце центр нашого кола. А коло буде описане навколо трикутника, рівнобедреного трикутника А Б С, А С дорівнює Б С. Тобто, наприклад, десь ось тут знаходиться точка С, А С дорівнює Б С, і описане коло навколо цієї точки. От подивіться, якщо уважно подивитися на схематичний малюнок, можна припустити, що точка Q – це середина відрізка А Б. Давайте перевіримо, знайдемо середину А Б. Якщо я знайду середину А Б, то я до двох додаю чотири, ділю на два, буду мати три. І мінус п'ять по y додаю три, ділю на два, буде, як ми бачимо, мінус один. Дійсно, три мінус один. Тобто точка Q – це середина відрізка А Б. І центр описаного кола знаходиться тут. В результаті, як ми бачимо, ось такий буде схематичний у нас малюнок. Тому, напевне, про трикутник А С Б можна сказати, що це е, прямокутний трикутник, тому що кут А С Б він спирається на діаметр нашого кола. От він, прямокутний трикутник. Рівнобедрений прямокутний трикутник. І нам потрібно знайти площу цього трикутника.
Яким чином це можна робити? По-різному можна робити, можна знаходити його катети А С, Б С і потім знаходити площу. Разом з тим, наприклад, я можу сказати наступне, що коли я проведу С Q, фактично це медіана прямокутного трикутника, то ми знаємо, що в прямокутному трику... в рівнобедреному трикутнику медіана водночас є й висотою. Тобто С Q – це висота нашого трикутника. А отже, можна шукати площу цього трикутника як одна друга А Б на С Q. А Б – це діаметр. Діаметр кола. У нас, як ми бачимо, радіус кола буде дорівнювати корінь із сімнадцяти. Діаметр буде дорівнювати два корені з сімнадцяти. С Q, як ми сказали, це медіана. В прямокутному трикутнику це половина від гіпотенузи, тобто це то, також радіус описаного кола, значить С Q буде дорівнювати корінь із сімнадцяти. А отже, площа буде дорівнювати одна друга, діаметр два корені з сімнадцяти і потім ще на корінь із сімнадцяти. Після скорочень ми бачимо корінь із сімнадцяти множимо на корінь із сімнадцяти, площа буде дорівнювати сімнадцять. Отже, площа трикутника сімнадцять. Нехай точка Б має координати х, y, z. Тоді, коли ми запишемо координати вектора А Б, ми від кінця, від координат точки Б будемо віднімати координати точки А. А отже, це будуть такі координати х мінус три. Далі від y віднімаємо мінус сім, тобто додаємо сім. І z мінус одинадцять. Це координати вектора А Б. Нам відомі ці координати і по y, тому що нам потрібно знайти ординату точки Б, ми можемо записати, що y плюс сім дорівнює у нас по y дванадцять. Звідки y буде дорівнювати п'ять, і це відповідь на перше питання, ордината точки Б. Далі нам потрібно знайти модуль вектора D, а вектор D – це чотири вектора А Б плюс вектор Б А. Вектор Б А – це вектор, який протилежний до вектора А Б, тому я можу замінити його і записати як мінус вектор А Б. Це записано замість вектора Б А. Тобто ми будемо мати три вектора А Б.
А отже, модуль вектора D буде в три рази більше, ніж модуль вектора А Б. Знайдемо модуль вектора А Б. Це корінь квадратний із дев'ять у квадраті, плюс дванадцять у квадраті і плюс мінус вісім у квадраті. Тобто під коренем вісімдесят один плюс сто сорок чотири плюс шістдесят чотири. шістдесят чотири додаємо вісімдесят один, це сто сорок п'ять, і додаємо сто сорок чотири, двісті вісімдесят дев'ять. Отже, під коренем двісті вісімдесят дев'ять, а це сімнадцять. А модуль вектора D, як ми сказали, в три рази більший. три множимо на сімнадцять, п'ятдесят один. Це відповідь на друге питання. Кут між векторами будемо шукати через скалярний добуток. Спочатку запишемо суму векторів. Отже, спочатку знаходимо сім вектор B, координати даного вектора. Тобто координати вектора B множимо на сім, мінус чотирнадцять, чотирнадцять. І потім два вектора С. два множимо на сім, чотирнадцять, і два множимо на мінус чотири, мінус вісім. Тому дана сума векторів має такі координати нуль і шість. Далі знайдемо скалярний добуток цього вектора і вектора А. сто тридцять сім ми множимо на нуль і додаємо сто тридцять сім кореня з трьох помножити на шість. Ну, напевне, в результаті в нас і буде оце сто тридцять сім помножити на шість і на корінь із трьох. Я поки що не буду навіть перемножати. Чому? Тому що далі мені потрібно знаходити довжини цих векторів. Якщо ми шукаємо модуль вектора А, то це буде корінь квадратний із сто тридцять сім у квадраті плюс сто тридцять сім кореня з трьох до квадрату. Тобто це буде так: сто тридцять сім у квадраті плюс сто тридцять сім у квадраті на три. Винесемо далі сто тридцять сім у квадраті за дужки, в дужках будемо мати один плюс три. А далі сто тридцять сім помножити тут чотири, а корінь з чотирьох – це два. Ось така довжина вектора А, ну а довжина цього вектора сім бе плюс два це буде дорівнювати. От у нас цей е, вектор, ой, от він у нас цей вектор, має координати нуль, шість, значить це буде дорівнювати шести. Таким чином, косинус кута між векторами, знаходиться скалярний добуток цих векторів, сто тридцять сім на шість на корінь із трьох, ми ділимо на довжини, тобто тут сто тридцять сім на два і на довжину цього шість. Скорочуємо те, що можна скоротити, і ми бачимо, що це корінь із трьох на два косинус нашого кута. А такий косинус у кута, що дорівнює тридцять градусів. Тому кут між векторами буде дорівнювати тридцять градусів.